Дуже цікаве питання, хто сьогодні визначає політику Tramp. Як ми раніше обговорювали, політика Tramp, вона дуже ретельно описана в Mandate for Leadership 2025. Цей документ майже 900 сторінок, підготовлений американським аналітичним центром Heritage Foundation, але цікаво, хто профінансував це дослідження, цей документ. Це представники так званої PayPal мафії, це засновники компанії PayPal, звідки вийшов Ілон Маск, Пітер Тіль і інші. І можна сказати, що ця група, так звана PayPal мафія, сьогодні є головною, яка визначає політику Tramp і дії, які сьогодні відбуваються в Америці. І навіть віце-президент Америки Джей Ді Венс, він також є людиною, яка залежить від Пітера Тіля, який фінансував кілька його політичних кампаній. Тому можна сказати, що саме група технократів, виходців з PayPal мафії, є тою групою людей, яка визначає економічну і навіть геополітичну політику Америки на найближчі часи. Чи буде це добре, чи погано, ми згодом побачимо, але поки що я трошки песимістичний.